Далі вже у нас розпочинається у нас система Custody Records, безпека поліцейських та затриманих. Тут також всі кімнаті, кімната у нас обладнані прозоро. Зараз тут у нас, якщо люди є, то знімати не будемо. У нас кімната затриманих, ми сюди зазвичай рідко когось садимо, але є у нас і такі випадки. Ось так вона у нас виглядає, можете пройти сюди. Зараз включимо світло. Ось так от у нас тут перебувають затримані особи. Все чисте, все вибране. У нас є договір на чисте, на чисту постіль, на її прання. Всі у нас ліжка, стільці, столи, все у нас прикручено, щоб особи не могли нічого, не дай Боже, собі
Інспекція.
А скільки вони можуть е, тут утримуватися?
або іншим.
Якщо це кримінальне затримання, то до двадцяти чотирьох годин до повідомлення про підозру. Якщо це адміністративне затримання, то до трьох годин. Це сроки затримання визначені КУпАПом.
Угу.
Також у нас особам тут надається триразове харчування. Кімната для затриманих повністю відповідає європейським стандартам.
Вбиральня для затриманих. Тут відеоспостереження ми не можемо дивитися, воно у нас, я вам далі там покажу, воно отак от квадратиком чорним, да, воно, ми, ми
Сліпа зона.
Угу.
цього не бачимо.
Конфіденційність зберігається.
Ну, звісно, митися може тут і вологий, і сухий туалетний папір, ну, мило гель для душу, тут таке, що їжу даємо, а ось як це, да,
Кнопка для виклику чергового, оскільки, ну, якщо особі щось потрібно, там де потрібно, вона може звернутися до чергового. Це кабінет інспектора з дотримання прав людини. Інспектор з дотримання прав людини – це безпосередньо відповідальна особа за перебування затриманих в підрозділі поліції. Інспектор з дотримання прав людини проводить опитування поліцейського та опитування затриманої особи щодо підстав затримання. Також інспектор з дотримання прав людини цілодобово спостерігає за затриманим в підрозділі поліції. Давайте я вам продемонструю, як це відбувається. У нас є інформаційна підсистема Custody Records, де фіксуються всі, це ну, тестова система, тому тут дані вигадані.
вигадані.
Так, тут фіксуються всі його перебування за, з моменту прибуття. Тут у нас камери відеоспостереження, які охоплюють весь підрозділ поліції та прилеглу територію. Тобто там у нас розміщена зелена кімната. Концепція була зроблена в тому, що, по-перше, у військовий час це підвальне приміщення, це як укриття. Безпосередньо кімната для роботи з дитиною, де перебуває дитина та психолог. Також у нас тут є Анатомічні кукли для дітей, які стали жертвами сексуальних злочинів, тобто для того, щоб максимально, ну я не буду демонструвати, для того, щоб в ігровій формі дитина могла пояснити, що з нею сталося. Знаходиться у нас слідчий і всі необхідні учасники допиту, також законні представники. Тут у нас є переговорний пристрій, веб-камера.
Далі у нас е, зустрічає нас кімната для конфіденційного бачення захисником. Вона також е, обладнана е, да, шрифтом Брайлем для е, людини з порушеннями зору.
Шрифт Брайля. Угу.
Ось е, в цій кімнаті у нас ведеться ви- відеоспостереження, проте звук тут не пишеться. Тобто е, особи тут можуть спілкуватися з адвокатом.